Укриття працює цілодобово. Таке оголошення можна побачити на дверях будинку, що на вулиці Сідіталь, 2. Після повномасштабного вторгнення люди впорядкували сховище тут самотужки.
Самі ніхто нам не допомагав, все виносили стульчики, лавочки, щоб люди мали де сідати.
Насправді ж заховатись під час повітряної тривоги там неможливо. Через сморід нечистот, сирість та відсутність базових потреб, розповідають мешканці.
З сусідньої вулиці до нас сюди заходять стоки.
В підвалі, от останній дощ позавчора був, то фонтаном било прямо в потолок, страшенно, що там робилося. І ми страдаємо, і люди, підвали, люди не можуть прийти в свої підвали. Або бомбосховище люди приходять і сидять або в коридорі, або на дворі. Вони не мають куди йти, бо там все залито.
Ми третій місяць вже воюємо, розумієте, от сусідки зять на фронті, мій зять на фронті з будинку, ще є люди, які на фронті, розумієте? І ми просимо, просимо, звертаємось, а нам допомогу їм треба в першу чергу давати, а не чекати, щоб ми за свої кошти все робили.
Комунальники лише дають відписки.
Там теж все пливе, там гімно і різне інше, там осідає вже ґрунт. І вони кормять нас обіцянками, що зроблять, зроблять, і ніяк цього немає. Зранку, коли особливо дощ або ще щось, це неможливо дихати. У нас тут діти, люди постарші. А вони нам кажуть, ну, робіть, що хочете, не можете заплатити, значить нюхайте.
Люди переймаються, якщо й надалі стоки підмиватимуть фундамент, їхній будинок в історичній частині міста піде під землю.
Це тут вже провалля, вже скоро ми вже всі тут потонемо у цих стоках. І кожен один на одного, що той должен, той должен, а толку ніякого. Мені здається, що міська рада теж повинна прийняти участь саме активно, є у їх спеціалісти, визначили з усіма службами, навели порядок.
У міськраді кажуть, роботи має виконати підприємство, якому мешканці сплачують комірне. Проте конкретної дати, до якої КП повинна навести лад зі стоками в укритті, немає.
Прийшла сьогодні відповідь за 2 серпня, що ми зверталися в міську раду. Вони складали 15 серпня, у нас була тут комісія з департаменту, всі приходили, дуже говорили, дали нам відповідь, що вирішити питання вони мають житлосервіс за свої кошти.
Комунальники ж обіцяють прийти з дня на день.
Нам мають прийти вже третій день, обіцяють місто житлосервіс, принести якісь нам акти, щось принести. І навіть ми чекаємо відповідь, там також тут вказано, на кошторис нічого немає, ніяких звернень, ніяких відповідей взагалі нам не дають.
Ми також намагались зв'язатись з керівництвом КП «Містосервіс», аби з'ясувати, хто ж повинен навести лад з нечистотами, аби сховищем можна було користуватись. Проте журналістів проігнорували. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
До Дня Незалежності українська команда організувала збір грошей на безпілотники. Загалом під час дрон-марафону вдалося зібрати майже 4 мільйони гривень, а це понад 200 дронів камікадзе для наших хлопців на передовій. Волонтери зазначають, дронів багато не буває, тож українська команда закликає донатити до 32-ї річниці незалежності 32 гривні, 320 або 3200 гривень, або ж не стримувати себе, аби наблизити перемогу України. До кінця збору залишилась доба. Долучитися до дрон-марафону можна за реквізитами на сайті української команди uateam.org. У Чернівцях не встигнуть завершити роботи у сквері Дня вишиванки до Дня Незалежності. Про це у коментарі для ЗМІ повідомив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк. За словами чиновника, загальнобудівельні роботи, як то мощення, до місяця закінчать. Невдовзі там уже будуть і лавиці, і смітники. Проведуть роботи з благоустрою і озеленення. Але з елементами індивідуального виготовлення є суттєві затримки. Проблема саме з тими виробами, які мають неординарні підходи, а саме з патернами вишиванок на 25 ліхтарях із центральною композицією, стрічкою в буковинському орнаменті, пояснив посадовець. Підрядники, які цим займаються, мають проблеми з людьми. В одного буквально двоє працівників залишилось. Можливо, він передасть роботу комусь іншому. Кошти є. Меценат зголошується фінансувати роботи, але питання в тому, що їх зараз немає кому виконувати, розповів заступник мера. Комітет виборців України підрахував, скільки грошей витратили на підтримку ЗСУ обласні центри. Лідером з підтримки Збройних сил України стало Мукачево, яке спрямувало на армію 26% від власного річного бюджету. Хмельницький і Житомир – 21 та 20% відповідно. Львів – 10%, а Чернівці та Бердичів – по 9%. Серед проаналізованих міст найменші показники підтримки у відсотковому співвідношенні у Києва, Запоріжжя, Броварів, Івано-Франківська та Тернополя – близько 2%. Загалом за півтора роки міські ради витратили на допомогу ЗСУ майже 10 мільярдів гривень. Окремий напрямок – купівля військових облігацій. Хмельницька міська рада зазначила купівлю військових облігацій на 600 мільйонів гривень, а Чернівецька міська рада – на 140 мільйонів. Минулої доби прикордонники Чернівецького загону припинили дві спроби незаконного переміщення до Румунії контрабандного тютюну на суму понад півмільйона гривень. Зокрема, сьогодні вночі на ділянці відділу Красноїльськ за допомогою тепловізора прикордонники виявили переміщення 6 чоловіків та 2 коней. Після попереджувальних пострілів контрабандисти порозбігались, покинувши коней, навантажених 20 ящиками тютюнових виробів. Попередня вартість вилучених сигарет становить понад 450 тисяч гривень. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до Румунії, виявили військовослужбовці цього ж відділу за допомогою фотопастки учора вдень. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти, аби уникнути відповідальності, також покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і здійснені прикордонним нарядом попереджувальні постріли. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже 2000 пачок безакцизних сигарет. Сума їх оцінки складає близько 90 тисяч гривень. 20 серпня опівночі у Чернівцях поліцейські помітили автомобіль, що порушував правила дорожнього руху. Патрульні зупинили авто і побачили, що в салоні перебувала вагітна жінка, у якої почались пологи. Тож інспектори увімкнули маячки на службовому автомобілі та супроводили до лікарні майбутніх батьків.
Тут жінка перейме, почалися пологи.
Дякую. Все вам удачі.
У Чернівецькому районі поліцейські викрили чоловіка, який незаконно зберігав боєприпаси. 21 серпня під час проведення обшуку за місцем проживання 44-річного жителя Кіцманської територіальної громади правоохоронці виявили та вилучили понад 700 набоїв різного калібру, предмети, зовні схожі на осколкову гранату із запалом до неї, ручну димову гранату та дві димові шашки. Вилучені речові докази поліцейські направили для проведення відповідних експертиз. Впродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону запобігли двом спробам незаконного переміщення тютюнових виробів до Румунії. Співробітники загону спільно з прикордонним нарядом відділу Красноїльськ виявили поблизу кордону сховки з сигаретами. 10 ящиків тютюну були ретельно приховані у лісовому масиві та підготовлені для подальшого незаконного переміщення через українсько-румунський кордон. За попередньою оцінкою, вартість вилучених цигарок складає понад 200 тисяч гривень. А на Порубному пасажирка рейсового автобусу Чернівці Сучава намагалась перевезти через держкордон 460 пачок безакцизного тютюну вартістю понад 30 тисяч гривень. Тютюнові вироби у громадянки України вилучено. Минулими вихідними у Чернівецькій області трапилось 6 ДТП, одна зі смертельними наслідками. Так, 18 серпня на перехресті вулиць Скальда та Героїв Майдану у Чернівцях зіткнулися два легковики. 51-річний чернівчанин під час здійснення повороту автомобілем «Міні-Купер» допустив зіткнення зі зустрічним транспортним засобом «Део Ланос» під керуванням 20-річного місцевого жителя. У результаті автопригоди до медичного закладу для надання допомоги звернулись водії та четверо пасажирів Транспортних засобів. На автодорозі Н-10 25-річний водій мотоцикла, не вибравши безпечної дистанції, допустив зіткнення з транспортним засобом Mercedes-Benz Sprinter, який здійснив маневр повороту ліворуч. Кермувальника мотоциклу госпіталізували. Цього ж дня по лісовій дорозі в селі Старі Бросківці стала ще одна аварія за участі мотоцикла під керуванням 13-річного місцевого жителя та автомобіля «Гранд Черокі» під керуванням 20-річного жителя міста Сторожинець. В результаті зіткнення травмувався мотоцикліст та його 12-річний пасажир. Потерпілих медики госпіталізували до медичної установи. Вночі 19 серпня по автодорозі зі сполученням Житомир-Чернівці відбулось лобове зіткнення двох автомобілів БМВ, в якому загинув 36-річний чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травми отримали водій автомобіля БМВ Е60 та пасажири транспортного засобу БМВ Е530. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, де під час надання допомоги 36-річний житель села Недобоївці помер. 20 серпня на польовій дорозі у селі Стерче 39-річний буковинець не впорався з керуванням та впав з мотоцикла. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги.